Сучасна біотехнологія – ключ до майбутнього. Біотехнологія поєднує біологію та технології для вирішення глобальних проблем. Глобальні проблеми, ми знаємо, ті проблеми, які існують перед людством, це глобальні проблеми, і для їх вирішення якраз біотехнологія відіграє одну з ключових ролей. Вона охоплює медицину, сільське господарство та екологію. Дізнайтеся про неї, про біотехнологію та її історичний розвиток та значення більше. Біотехнологія – це сукупність промислових методів, які застосовують для виробництва різноманітних речовин з використанням живих організмів, біологічних процесів чи явищ. Людство використовує, наприклад, дріжджі для випікання хліба, наприклад, чи для виробництва кисломолочних продуктів використовуються кисломолочні бактерії. Біотехнологія термін вперше запропонував угорський вчений Карл Ерекі в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році для відзначення наукових робіт, в яких органічні продукти виробляються за допомогою живих організмів в штучних умовах. Так, ви чули про Луї Пастера. Від Луї Пастера входить слово таке, як пастеризація. Це консервування. Він обробляв продукти, знищував бактерії, відповідно під впливом температури, і продукти зберігалися значно довше. Це його заслуга. В сорокових-п'ятдесятих роках уже двадцятого століття був здійснений біосинтез пеніциліну. Пеніцилін з, відповідно, гриба пеніцила. І почалася ера антибіотиків. Антибіотики – це, ми знаємо, речовини, що згубно діють на бактерії. І за допомогою першого антибіотика пеніциліна вдалося врятувати мільйони життів. Раніше помирали від, наприклад, від гангрени, зараження крові, то з появою антибіотиків люди виліковувалися. В шістдесяті-сімдесяті роки почалася ера бурхливого розвитку клітинної інженерії. Зокрема, вперше було створено так званий генетично модифікований організм, гібридна молекула Д Н К, і ген перенесений був інсуліну в бактерію, і бактерія почала синтезувати інсулін. Це відкрило шлях до подальшого розвитку генетично модифікованих організмів. Біотехнологія тісно пов'язана з усіма біологічними науками, із ботанікою, із зоологією, із цитологією, наукою про клітин, з анатомією, екологією, а також вона пов'язана з хімією, біохімія, наприклад, з фізикою, біофізика, математика, генна інженерія, генетика, ну, генетика як біологічна наука, і е, різноманітні технології, технічні науки. Біотехнологія спрямована на ліквідацію нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я і якості навколишнього середовища. Це основні такі складові напрямку біотехнологічних досліджень. Теоретичною основою біотехнології є молекулярна генетика, молекулярна біологія, мікробіологія, екологія, біологія людини і селекція. І основними напрямками біотехнології є генна інженерія, створення генетично модифікованих організмів, клітинна інженерія, створення нових клітинних структур, біоінженерія, екоінженерія і мікробіосинтез. Мікробіосинтез – це синтез, відповідно, лікарських засобів за допомогою мікроорганізмів, вітамінів, органічних кислот. Галузями застосування є промисловість, сільське господарство, медицина, фармацевтика, ветеринарія, міське господарство, природокористування і кібернетика. Основи сучасної біотехнології. Генетичні маніпуляції – це редагування генів за допомогою системи CRISPR технології, так зване. Це здатність вбудовувати гени в інші молекули Д Н К. Розробка нових методів лікування спадкових захворювань, біомолекули, використання ферментів, білків та антибіотиків, створення нових лікарських засобів та вакцин, тканинна та клітинна інженерія, відновлення пошкоджених тканин та органів, розробка штучних органів для трансплантації. Ми з вами говорили, що від тварин, наприклад, від свиней вирощувати для того, щоб отримати органи для людини. Цитотехнології – це клітинні технології, вирощування гібридом клітинних гібридів, наприклад, Б-лімфоцити і ракові клітини, меланоми, для отримання моноклональних антитіл. Антитіла – це ті, які будуть боротися, відповідно, з раковою пухлиною.
Отримання противірусних білків інтерферонів.
Продаються в аптеці, відповідно, інтерферони – це ті білки, які діють на всі віруси. Способом вирощування на штучному середовищі лейкоцитів, отримання людського інсуліну за допомогою клітин кишкової палички чи дріжджів для лікування цукрового діабету.
Виявилося, що той інсулін, який раніше добувався з тварин, з підшлункової залози тварин, він менш ефективний, ніж той, який штучно синтезували за допомогою кишкової палички, якщо її ввели в кишкову паличку ген інсуліну, і вона почала виробляти інсулін. Гістотехнології. Гістологія – наука про тканини. Це тканинні технології, наприклад, вирощування шкіри. Теж ми з вами говорили, те, що раніше люди, в яких була опечена більше як двадцять п'ять відсотків шкіри, вони помирали, а зараз залишаються живими, навіть якщо були випадки, що сімдесят п'ять відсотків шкіри опечена, тому що навчилися шкіру вирощувати на поживному середовищі і пересаджувати на ділянки, де було опечено. Вирощування органів для трансплантації, вирощування клітинних структур на поживних середовищах для отримання, наприклад, рослин із заданими властивостями. Ми говорили, що такі рослини вже не будуть містити вірусів, наприклад. Ембріотехнології, технології з ембріонами, пересаджування ембріональних стовбурових клітин пуповинної крові для лікування променевої хвороби, травм спинного мозку, штучне запліднення і штучне осіменіння для подолання безпліддя і розведення зникаючих видів, репродуктивна технологія екстрапарального запліднення, запліднення в пробірки, тобто зберігання замороженої сперми та ембріонів високопродуктивних тварин, кріотехнології, біотехнології культивування організмів, наприклад, біотехнології вирощування печериць та гливи, їстівних молюсків у наустричних фермах, клонального розмноження рослин. Клонування рослин досить таки легко здійснити, і якщо це рослина цінна, то можна її швидко розмножити в лабораторних умовах. Біоінженерні технології. Це застосування технічного підходу, наприклад, тестування Д Н К з використанням біочіпів, створення штучних суглобів, кардіостимуляторів, апаратів ниркового діалізу чи серцевого кровообігу. Це біоінженерні технології. Завдання сучасних біотехнологій – отримання продуктів харчування, виготовлення хліба, сироваріння, виноробства – це давні біотехнологічні процеси, вони зараз е, теж є актуальними. Отримання антибіотиків, вітамінів, ферментів за допомогою живих організмів, створення нових і покращення існуючих порід сортів і штамів мікроорганізмів,
Розробка безвідходних технологій для очищення середовища.
створення отримання енергії, отримання кормового білка, наприклад, із відходів, створення засобів та догляду за рослинами, діагностика спадкових хвороб людини, створення тварин, біореакторів, що виробляють ліки. І біотехнологію можна поділити на кольори. Так? Червона біотехнологія – це революція в медицині. Створення вакцини проти ковід дев'ятнадцять дуже швидко була створена, і технології, нові технології застосувалися матричної ер ен ка. Це вакцини такі як Pfizer, Moderna, вони швидко діють на причину хвороби, так, і швидко розробилися. Ефективність цих вакцин була доказана експериментальним шляхом. Терапевтичні білки, інсулін, гормон росту та інші важливі білки для лікування діабету та інших захворювань. Те, що ми з вами говорили, навчилися штучно за допомогою бактерій синтезувати інсулін, а також гормон росту. Генна терапія, лікування рідкісних захворювань на генетичному рівні, медична генетика, генна терапія – це відкриття нових можливостей, дають можливість сучасні технології вилікувати спадкові хвороби навіть, або блокуючи гени в організмі людини, або додаючи ген, якого не вистачає, і він починає працювати. Зелена біотехнологія, сільське господарство майбутнього. Генетично модифіковані організми, ви знаєте, це ті, які дозволили отримувати величезні врожаї і в демографічний вибух багато населення збільшилося, то якраз генетично модифіковані організми врятували від голоду людство. Підвищення врожайності і стійкості до шкідників. Якщо раніше тридцять відсотків всього врожаю з'їдали або шкідники комахи, або грибкові захворювання чи бактеріальні, то зараз цей відсоток набагато зменшився за рахунок генетично модифікованих організмів, які є стійкими до хвороб поїдання комахами. Ви знаєте про генетично модифіковану картоплю,
Яку не їсть колорадський жук.
а якщо і з'їсть, то небагато, бо він помирає. Біопестициди. Біопестициди – це ті речовини біологічні, які є екологічно чистими засобами захисту рослин і для того, щоб зменшити використання хімічних пестицидів. Це досить таки перспективне, тому що не наноситься шкода як природі, так і людини за допомогою хімічних пестицидів, які викликають онкологічні захворювання. Стійкі до посухи рослини. Розвиток рослин, що витримують посуху, забезпечення продовольчої безпеки в умовах зміни клімату зараз дуже актуально. Є речовини перенести ці стресові навантаження на рослин під час підвищення температури, високих температур. Так. Ну і також при низьких температурах теж створювати потрібно речовини, які дозволять перенести і низькі температури. Ви бачите, високі-високі, а потім раз різко вдарять морози і все, рослини не витримують. Біла біотехнологія – це інновації в промисловості. Біопаливо можна за допомогою дріжджів виробити певну кількість етанолу, що є паливом, біопаливом. Раніше були автомобілі на етанолі, ну і зараз, мабуть, теж є такі двигуни, які працюють на етиловому спирті. Біодизель. Біодизель, ви чули про вирощування ріпаку, і ріпакова олія, яка використовується замість дизельного пального. Також до біопалива належить ще водень. Водень – найлегший газ в світі, і він при його спаленні утворюється тільки вода. Взагалі найекологічніше чисте паливо. Тільки утримати водень дуже важко, на спеціальний резервуар для утримання рідкого водню. Це одна проблема тільки. Так. І, відповідно, якщо ми будемо використовувати біопаливо, то зменшуються викиди парникових газів, зокрема С О два в атмосферу при спали-, при спалюванні вугілля, нафти і бензину. Біопластики. Ви бачите, що з'являються зараз уже пакети, які розкладаються не з поліетилену, а із крохмалю зроблені вони, або з інших органічних сполук, і вони в природі розкладаються досить таки. Якщо пластик розкладається там сотні років, то, відповідно, біопластик дуже швидко, і це для природи якраз є і корисно. Мікроорганізми для ферментів. Виробництво ферментів за допомогою мікроорганізмів. Це широко застосовується у харчовій і текстильній промисловості. Синтетична біологія. Конструювання життя. Розробляється проектування нового організму, наприклад, Так, створюються його біочастини з певними характеристиками, а тоді вони поєднуються, ці біочастини, в штучні клітини. І штучні клітини мають прогнозовані, потрібні для людини властивості. Так? Тому конструювання штучних клітин для різноманітного застосування, використання біочастин з чіткими характеристиками, нові підходи для проектування нових організмів з унікальними властивостями. Все це зараз реально за допомогою біотехнологічних складних механізмів. Біотехнологія та екологічна безпека, відновлення екосистем, очищення води та ґрунту за допомогою біотехнологій, видалення забруднюючих речовин з навколишнього середовища. Наприклад, біотехнологічні методи дозволяють ефективно відновлювати забруднені екосистеми, використовуючи мікроорганізми для розщеплення токсичних речовин. Є водорості, спеціальні штами водоростей, які очищують водойми, наприклад, і вони розщеплюють токсичні речовини, включаючи тоді в нормальний колообіг речовини. Це включає в себе очищення промислових стоків, відновлення ґрунтів, забруднених важкими металами та пестицидами. Утилізація відходів, використання мікроорганізмів для переробки відходів, зменшення обсягів сміття та його впливу на екологію. Ви знаєте, що проблема сміття актуальна не тільки для нас в Україні, так, а й в усьому світі. І біотехнологічні процеси дозволяють якраз переробляти сміття, зменшити його кількість, виробляти навпаки корисну продукцію з відходів або переробляти їх в органічне добриво чи в біогаз. Так, про виробництво компосту ми знаємо, це компост з рослинних решток утворюється. Організми, які сприяють утворенню компосту, це бактерії, ну і дощові черв'яки, вермикультура так звана. Утворення біогазу. Із цих всіх біологічних відходів утворюється біогаз, метан, що використовується для опалення приміщень або для інших потреб людини. Так. І це екологічно чисті джерела енергії. Боротьба із забрудненням. Біотехнології борються із забрудненням навколишнього середовища. Знижується рівень забруднення і розробляються екологічно чисті технології виробництва. Важливу роль боротьбі з забрудненням повітря, води, ґрунту. Розробка та впровадження екологічно чистих технологій виробництва дозволяє зменшити викиди шкідливих речовин, сприяючи збереженню екологічної безпеки та здоров'я населення. Етичні проблеми біотехнології. Генетично модифіковані організми. Генетично модифіковані організми вважають, що вони можуть бути ризикованими для суспільства і для навколишнього середовища. Для суспільства це існує дискусія, те, що вони можуть зашкодити, що там деякі гени можуть вбудуватися в геном і привести до мутацій. Ну, такі ризики мінімальні, тому що генетично модифіковані організми, ті, які ми з вами їмо, вони в нашому травному тракті розпадаються до амінокислот і нуклеотидів. І те, що якась молекула Д Н К потрапить в людину, а це їй потрапити треба в клітину, в ядро, це мало реалістично. А от для навколишнього середовища це тут реалістично може бути, тому що генетично модифіковані організми, вони більш є стійкішими, вони можуть бути більш агресивнішими і, потрапивши в природу, витіснити аборигенні види. Отака існує загроза. Тому вчені екологи знають про це, так, і намагаються, відповідно, звести всі ризики до мінімуму. Редагування геному людини, чи треба його редагувати? Насамперед, якщо людина хвора на певну е, генетичну хворобу, то якщо їй даний ген заблокувати, то вона скаже тільки спасибі. Дехто скаже, що не можна втручатися в геном людини, бо це може привести там до там небажаних наслідків, наприклад. Так що це питання вивчається, питання дискутується, але виліковуються хвороби, які раніше не піддавалися лікуванню, зокрема генетичне захворювання. Захист біорізноманіття, збереження видів та екосистем, запобігання негативним наслідкам біотехнологій для біорізноманіття. Також одна із проблем збереження видів для того, щоб вони могли існувати як найдовше, тому що кожен вид створювався мільйони років і для екосистеми має те чи інше значення. Особливо види, які ми, ми називаємо, які є домінантними в екосистемі. Якщо вони зникнуть, то зруйнується і вся екосистема. Майбутнє біотехнології, що нас чекає? А нас чекає це персоналізована медицина, індивідуальний підхід до лікування на основі генетичного профілю. Будуть знати наші, наш генетичний профіль, наші гени, які у нас працюють, і на основі цього підходити більш точно до лікування певних захворювань. Чи є генетична схильність до того чи іншого захворювання, і що треба, як треба подіяти на нашу спадковість для того, щоб не розвинувся той чи інший недуг, і підвищувати ефективність терапії. Синтетичні органи, створення штучних органів для трансплантації, вирощування їх в штучному середовищі або за допомогою тварин. Інтеграція з іншими технологіями, поєднання біотехнологій з нанотехнологіями та штучним інтелектом, біороботи. Сучасні біотехнології, нанобіотехнології. Нано – це частинка одна мільярдна, так, на основі оцих от нанотехнологій, але дуже мікроскопічних технологій, можна сказати. Наночастки, що мають розміри від одного до ста нанометрів. Технології адресної доставки ліків за допомогою ліпосом, ліпідних бішарових структур, вміст яких є водним розчином якоїсь речовини для лікування раку чи імунних хвороб. Ліпосома, я пригадаю, що це таке, це у нас, наприклад, оцю ліки тут знаходяться, так? А ліпосома це оточується таким е, шаром із фосфоліпідів, наприклад, таких речовин, які близькі до фосфоліпідів. Е, мають гідрофільну головку, гідрофобний хвіст, і отака ось структура називається ліпосома. Ліпосома легко з'єднується з мембранами клітин, і ліки вводяться безпосередньо в клітину. Можна лікувати, наприклад, певні види раку чи імунні захворювання. Біотехнологія є ключем до вирішення глобальних викликів і реалізації цілей сталого розвитку суспільства. Важливі знання для майбутніх науковців. Дізнайтеся більше, будьте учасником революційних змін. Кожного це стосується.